Представтеся і тоді скажіть вашу думку.
Ви не представились на камеру, в першу чергу, і всі люди, які прийшли.
Мельничук Віталій Кузьмич, депутат обласної ради, Василь Степанович Дмитрощук, депутат обласної ради, представники, журналісти, помічники депутатів обласної ради тут присутні, і Степана Спіжавки, і Манолія Плаксія, і депутата міської ради Чернівецької Олени Калмикової, яка направила свого помічника сюди для вияснення.
Дуже приємно. Я Степановича знаю.
Присутні люди.
Зрозуміло, я Бойко Олексій Сергійович, перший заступник голови Сокирянської районної державної адміністрації. На сьогоднішній день виконую обов'язки голови, так як він перебуває у відпустці згідно розпоряджень, згідно покладених на мене обов'язків.
Я сам написав заяву на звільнення, так як це було у 2010 році, коли працював в адміністрації за сектором з надзвичайних ситуацій. Сьогоднішній день таким же макаром після виборів 2012 року.
Ні, почекайте, Юрій Вікторович, якщо ми вже в процесі діалога, да, в рамках формі діалога, давайте, якщо ми вже, значить, затронули минуле, да, я в той час, як ви пригадуєте, я курував якраз діяльність вашого відділу, да, і я прекрасно якби пам'ятаю ті події, які були, да, і за чого ви писали заяву.
Да, конечно, да. Будь ласка. Да. Да.
Значить, був виборчий процес, місцеві вибори, да, ви висунули свою кандидатуру на посаду міського голови.
Міського голови, да, кандидата, да.
Да? Вам голова, будучи тоді також Козак Василь Васильович, да, надав таке право, згідно законодавства, ви написали заяву на відпустку, правильно?
Так, так.
Так це було. Через деякий час ви написали заяву на звільнення.
Да, і
Через які обставини, ви знаєте?
сразу же написав заяву на відпустку. Не на відпустку і на звільнення.
Так.
На відпустку і на звільнення, да.
Ні, поки що. Почекайте, вам відпустку надали на проведення цієї агітації.
Надали і, да, так, надали.
На вас тиск якийсь чинився, і хтось вам перепони ставив якісь умови, що якщо ви напишете, то ви звільнитесь.
Да, ну це все було, да.
Ні, ну, будь ласка, якщо можна, якщо ви вже зачепилися.
Ну, як я міг, коли я з всіма нормально працюю, як я міг підставити навіть заступника любого, хто керував моїми посадами, коли була дана вказівка, да.
Ну, почекайте, якщо у вас є якісь переконання внутрішні, да, якийсь громадянський обов'язок, якщо ви за собою чувствуєте право, да, відчуваєте вже після того, ви ж могли напряму це сказати, правильно чи ні?
Да, ну, так. Да, ну, напряму це все було сказано, якщо ми це всі дуже розуміли, да.
Ну, я просто знаю цю ситуацію з середини.
Да.
Ще запитання є до мене?